Доброго ранку всім. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня, двадцять сьомий день інкубації гусячих яєць. На сьогодні що ми маємо? На сьогодні ми маємо шість, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять гусячих яєць іде вже на вивід. Поряд вісімнадцять завмерло. Так, сімнадцять з тридцяти одного. Були кров'яні кільця, три штучки. Ну, в общем, такий результат. І сьогодні вже, чи то мені здається, бо курчата вон в ящику пищать, чи це, чи вже гусята пищать, чи то мені так хочеться. Ой. В общем, сьогодні виключаю поворот яєць. Хай вони тут лежать. Інкубатор вільний до прокльову. Тільки почую, що почали пищать, перекладу в теплушу і далі хай в теплуші лупляться. Для чого так роблю? То що зараз вікна відкриті, прохолодно, теплуші більше енергії треба на підтримання температури, а в цьому інкубаторі воно працює само, все підтримує, все тримає як потрібно, і вологість, і провітрювання, і все. В общем, отак от. Далі зніматиму, покажу, як буде йти вилуп. Так, а це результат лотка того, що закладав через три дня після першої партії. Це від своїх курочок. З шістдесяти вилупилося п'ятдесят три. Точніше як, п'ятдесят два. Одне, одне курчатко, ви, ну, можна сказати, вже було готове вилупитися, кришечку пройшло повністю по кругу, але завмерло на самому кінці, не знаю причини. І двоє курчат було калічки. То прийшлось прибрати їх. А так, це такі вже курчатка. Це їм, я навіть не знаю, четвертий день. Завтра поїдуть на село.